Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Даніїл, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі 8 липня небо буде хмарним. Удень і ввечері пройде сильний дощ із грозою. Температура повітря день плюс 30 градусів, а вночі 19 градусів тепла. На Тернопільщині раніше сонце замінять хмари, які триматимуть цілий день. В другій половині дня пройде сильний дощ із грозою. Температура повітря вдень плюс 31 градус, а вночі 20 градусів тепла. Передаю привіт своєму рідному місту Суми із Тернополя.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.